Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, давно не ходив по грибочки. Десь півтора тижня. А це сьогодні субота, то вирішив піти сходити. Ну таке. Пару отаких знайшов. Пару піддубничків, пару таких підосичників. Правда, ножка, звісно, хоча він і молодий, а ножка червива вже. Не знаю, з чим це зв'язано. І помаленьку ходжу, і треба ж, звичайно, з вами поділитися цією тихою охотою. Все, знову знайшов краснючка, бачите, вже щось його поїло. Ну нічого, заберемо. Ну і покажемо, звичайно, вам трошки походити зі мною, можна так сказати. Ну що, йдемо далі, будемо шукати, збирати. Ну і ще знайшов ось два таких краснючка, ось один, вон другий бачу. Так, беремо їх теж. О, цей гарненький. Ішов, ішов і знайшов ось таку галявинку, дивіться. Що у нас там? Чотири штуки. Коротше, забираємо. Є люди, які збирають одні білі. Я, коротше, через те, що білих в цьому році щось взагалі мало, беру всі підряд. Ну, їсти, їстивні. Бачите, вже ножка в нього червива. Нічого, так, відріжу по шляпку. Нормально буде. Ну, вже назбирав, що в пакет приходиться кидати. Десь ще два таких красавчика. Молоденькі. Ага. Зріжемо їх. О. О, такі я люблю збирати. Так, ніби більше немає поки що. Нічого, ще позбираємо трошки. Ага, он ще бачу зліва. Аж воно. Покажу. А, бачите, який росте між кущами. Так, підемо ще його заберемо. Так, йдемо туди.
Ого, там він не один. Там їх один, два, три. Ось. Один, два, три. Забираємо. Ну, друзяки, ось назбирав стільки. Відерце і трошки в пакеті. Ну, непогано, я думаю. Підсмажить на сковорі... на сковорідці, ой, буде смакота. Бачите, півтора тижня не ходив і трошки наросли. Так що, отак на сьогодні вийшло. Ну, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока.